Швиденько тему запишу, що відбувається з чоловіками після 40 років. Після 40 років відбуваються дуже значні метаморфози насправді, тому що рівень дефіциту тестостерону, він досягає свого майже апогею, коли він починає знижуватись з 25 років на 5-7% на рік, залежно від вашого способу життя, поганих звичок згубних, там паління, алкоголь, неідеальної дієти і, звичайно, низької рухомості. Він знижується більше-менше. І ось коли чоловік досягає 40 років, ось тут у нього вже критичний дефіцит тестостерону. Можуть з'явитися еректильні дисфункції, може знизитись тяга до жінок. Але найголовніше, що можуть виникнути серцево-судинні захворювання і випадки, такі як інфаркт, інсульт, це крововилив. Це чому стається інсульт, наприклад? Да? Тому що ваші сосуди, які мають бути гнучкими, еластичними, вони твердішують при зниженні тестостерону. І саме це впливає на те, що там починають з'являтися мікротрещини. І саме в цих мікротрещинах і накопичується цей так званий поганий холестерин, ліпіди низької щільності, які в свою чергу призводять до відриву цього тромбу і закупорювання артерії, що призводить до інфаркту, якщо це в серці, або інсульту, якщо це в мозку. Так ось тестостерон, він захищає від цих проблем. Також у вас підвищується ризик після 40 років захворювань деменції. Це якісь хвороби, пов'язані з когнитивною функцією, тобто захворювання Альцгеймера, захворювання Паркінсона. Є, вони є. І от після 40 років загроза на ці хвороби, вона збільшується в рази, тому що ваш тестостерон досяг свого найнижчого рівня. І ще раз нагадаю, 70% всіх захворювань чоловіків напряму залежать від рівня тестостерону, від зниження тестостерону. Через це цитата з мета-аналізу, який був опублікований в Нью-Йорк Таймсі в 2021 році. Можете перевірити. Мета-аналіз показав, що саме тестостерон відповідає за 70% всіх захворювань. І серцево-судинна система – це перше місце, да? По смертності для чоловіків. І когнітивні функції, і атрофія кісток, і м'язова атрофія, і дуже багато захворювань, які пов'язані з внутрішніми органами. Саме тому я пропагую підвищення тестостерону. Купляйте ендотерапію. Це терапія, яка якраз і була розроблена для того, щоб стимулювати у чоловіків, у яких є з цим питання.